Пройшлися в нас дощики. Земля мокрюча просто. Хотіла вийти пополоть, но нет. Ну, это одна, одна часть мого огородика, то, що у дворі. Я просто хотіла показати, гляньте, як красиво отак я йду. Це туди вход в огород, получается. Ну, там же ж сад, і я так сажу. Там кусочок, там кусочок. І от чоловік косить пішов. І от тут часточка нашого огорода. Я имею в виду, що так ідеш, тут качелька. Правда, надо покрасить. Груші. І дивіться, яка розочка. Це моя бордюрка. Оранж. І хто, та, хто б там що не казав, що в шині росте хірово, ніхіра, хорошо воно росте. Це ж такі язви повилазять, блін, і сидять ото. Пишуть всяку херню. І вона себе так прекрасно чувствує тут вообще. Їй тут так класно. Представте, сижу я на качельці качаюся, а тут у мене така красотища. Просто. Просто супер. Сейчас покажу другі ще. То просто чоловік в ту сторону пішов косить. <coughs> О, патрончик. Этот. І я прийшла на цю сторону вам показати, що тут у мене. Ось дивіться. Там у мене теж ж кусочок огородика за домом, виноград, черешенка саміт. Зараз я вам покажу трояндочки. Це трояндочки Лідія. Гляньте. Просто завязі нереально. І вже одна трояндочка ось. Вона пахуча, страшна. Ну, знаєте, єдиний мінус її, те, що от вона розова, все, но її треба притіняти. Бо вона от тільки вилізла і вже вигорає. Поняли? Ну, а так гляньте, ну просто, просто, я не знаю, персик. А це ось очки моя Blue White трояндочка. Гляньте тоже, сколько роз. Я э, пообрезала, сделала вообще обрезку колоссальну. Ну, оце чоловік попалив, того що е, бризкав череху якимсь суперядерним средством і попалив мені листочки тут. На одній веточці просто. А так будуть. Вона така біло-зелена. Ну, теж воно на сонці все горить, воно таке ніжне. А це мій чорний принц. Осьочки. Осьочки. Вона така бокаліста, знаєте? Такі от бокали, коротше. Не, не отак от розпушується піоном, а именно бокалом. Кстати, надо ось цю ветку срізати. От именно щось от чорного принца у мене йдуть постійно от такі от дикі ветки. Наверно, херовий був подвой, не знаю. Оцих нет, не йде. А от именно от чорного принца йде отакий этот Нехороший, нехороший, это, нехороша веточка. Ну, чорний принц пахне просто жорстко. Вообще аромат. Аромат у чорного принца бешеный. А це ось гляньте, яка в мене роза. Вона, щоб ви понімали, я метр сімдесят два. І, короче, отак от воно мені по грудь почти. Ай! Ну колюча зараза. Колюча, ну красиво. <coughs> Название я її не знаю. Все потому, що це мені знакомий подогнав. Ну, <coughs> без названия вообще. Но вона огромна, вона красива. І вона така, знаєте, м, красно-оранжева, что ли. Ну, от вона скоро должна розкритися. Я вам покажу. От. Оце тут дубки мої, астри. Кури вже поработали. Гляньте, як пов'яли. Різка жара. І вони оце влажно їм було, і вони попадали. Ось очки ще один мій чорний принц, смотрите. Красавчик какой. Ой, як пахне.
А можна я тоже понюхаю?
<laughs> Можна.